Тут два можливих розвитки сценарію. Перший, і він дуже реалістичний, це те, що нарешті знайшлася можливість помститися Пригожину за те, що робили вагнери, і як вони ставили під питання авторитет Путіна. Ну, ця відповідь десь мусила бути, але з іншого боку теж може бути як варіант. От зараз подумалося, що це таким чином Пригожин міг сам себе ліквідувати, мається на увазі в інформаційному часопросторі, і потім собі спокійно жити на якихось островах з діамантами і ще з чимось.
Ні, ну, слухай, тут знаєш, у чому проблема? Що не просто так летів, летів і впав, а те, що його збило російське ПВО.
Пане Матвію, що скажу? Земля йому бетоном.
<laughs> Ні, хвилинку.
І, чесно, мене хвилює, чому там Путіна не було.
Ні, послухай, ти зараз, от у цю хвилину, ти політичний аналітик.
Було би дуже прикольно. Земля бетоном.
Не пройде, у мене не пройде. Значить, дивись, наприклад, загибель Пригожина і Україна. Давай забудемо Росію. Ну, збили і збили, так? Значить, що ми маємо? Мабуть, буде після цього повна деструкція ЧВК Вагнера як компанії. Тому що як лідера нема, то значить вони, ну, будуть брати їх, наприклад, Міністерство оборони Росії і так далі. Який висновок я роблю? Приємний для нас, що не буде вже такого оголтілого, знаєш, як то кажуть, отакого, який в Росії був дуже популярний. І, можливо, у нього були зазіхання значно більші, аніж. Розумієш? Мені здається, що з політичного боку це дуже важлива для нас історія.
Ну, насправді, його би жива присутність була би цікавішою, тому що поки два табори би жерлися між собою, хто більші можливості для влади має, тим більше можливостей для України в момент їхніх внутрішніх сварок визволяти свої території.
Розумієш? От,
Але з тим, що я зараз працюю з тими підрозділами, з якими зараз так само і опікуюся, з ким комунікую, то зараз немає так багато інформації про вагнерів на цих позиціях. Йдеться про те, що на багатьох позиціях є професійна московська армія, професійний спецназ, не зеки, не якісь там ряжені генерали, навіть не оці от вагнерівці, які мають свою власну структуру, а йдеться саме про вишколену московську армію, з якою дуже непросто боротися і яку дуже не треба дооцінювати, дуже треба, скажімо, не можна недооцінювати як таку.
Так.
Тому Ну, я більше схильна думати насправді, що це нарешті поквиталися з тим, хто ставив під сумнів авторитет Путіна.
Ну, але так відверто власне ПВО.
Ну, але дивіться, я думаю, що для них там зараз буде купа всяких пояснень, зараз воно все обросте відповідно потрібною для Путіна інформаційною кампанією.
Що це таке?
Але давайте подивимося, що просто майже усі, хто заважали тому чи іншому режиму в Московському царстві, федерації, там, їх всіх красиво ліквідовували.
Да, всіх знищували.
Ну, це звична практика.
Да. Але так, знаєш, відверто, отак відверто.
А зараз скажуть, що думали, що це F-16, наприклад.
F-16 летить на Москву, да.
Перепутали. Так
Слухай, у нас під'єднується, давай.
само, як ті, що заблудилися сьогодні.
А, оті, що заблудилися, да.